У минулому році мені довелось побувати в готелі Green Paradise Beach, що знаходиться недалечко біля Аланії. Ми приїхали туди ввечері, так виглядає рецепція. Заходимо на територію. Територія дуже зелена, знаходиться тут багато великих пальм, різних квіточок, кущів. Готель знаходиться на першій лінії. Зараз будемо йти до моря. Бачите, яка краса тут увечері. А це бунгало, вони практично на пляжі. Ми ще не поселилися, я вже пішла дивитись на захід сонця. Ось так ви можете снідати, обідати прямо на березі моря. Це найбільше, що мені сподобалось в цьому готелі. Про цей готель є відео на моєму каналі, обов'язково передивіться його. Перша наша вечеря на березі моря. Ось так можна вночі тут гуляти. Пляж буде вільним, можна ходити куди завгодно, а так вдень. Скоро вже сезон, так що може вам цей готель і підійде.